Салютик, друзі, з вами Фуртік. Чи бувало у вас таке, що заходиш в App Store або Play Market, а там, окрім Brawl Stars, і немає в що пограти? В такі моменти згадуєш ті легендарні часи, коли ігри були дійсно достойними, так звана праймова колекція. І в цьому відео ми розглянемо декілька мобільних ігор в період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Взагалі, раніше в мене виходило відео про Java ігри, тож якщо комусь буде цікаво, то погляньте, посилання в описі, ну а ми починаємо. Angry Birds Classic дві тисячі дев'ятого року. Гра від студії Ravio, яка переросла в багатезно продовжень відеоігр, мультсеріалів та двох повнометражок. Я вже мовчу про товари. По сюжету першої частини гри свині нагло крадуть пташок яйці. Далі граємо власне за пташок, якими вистрілюємо з рогатки, і в кожної пташки тут свої здібності: прискорювати, потроюватися, вибухати. Ось ця взагалі яйцями стріляє. Жіночко, то ви рятуєте чи кидаєтеся яйцями. Коротше, в першій частині гри аж двадцять один сезон. Прийшов величезний успіх, ну і само собою продовження. Тому у дві тисячі десятому році виходить Angry Birds Rio, на честь того, що вийшов мультфільм Ріо. По сюжету наших пташок викрадають і відвозять в Бразилію, але вони звільняються і заодно рятують всіх пташок, яких також схопили. Проте замість свиней в нас на цей раз ось ці мавпи з мульта. В цій грі вже тільки вісім сезонів, і ближче до кінця нам потрібно врятувати голубчика і перлинку і добратися до фінального боса, оцю білу пташку. Після цього вийшло ще дуже багато продовжень по мотивах ігри, як хороші, так і погані, але розбирати їх всіх ми сьогодні не будемо, але ж згадаємо декілька з них. Bad Piggies або Злі Пацєта – це спін-офф основної гри, де на цей раз ми вже граємо за свинів, будуємо різні типу машинки, щоб викрасти яйця. Серйозно, в цій грі якийсь фетиш на яйці. Ну і Angry Birds Star Wars, зроблена за мотивами, як не дивно, Зоряних війн, де наших героїв переодягнули в стилі Star Wars. Особливістю гри в тому, що її сюжет перетинається з сюжетом Зоряних війн і придумали більше класних рівнів. Ну і на цьому поки що закінчимо з злими пташками і перейдемо до наступної гри дві тисячі дев'ятого року. Зомбі проти рослин. Ще одна нереально крута гра, яка получила славу і продовження. Отож, в першій частині гри ви маєте захистити свій дім від нападу зомбі і захистити не зброєю, а рослинами. В вашому розпорядженні маса різних рослин своїми фішками і здібностями. Від простої рослини, яка стріляє горохом, закінчуючи вишеньками, перчиками і ось цим кабачком, якого ми з друзями в дитинстві назвали Бонаквак. Суть гри – зібрати сонечка, які нам дають соняшники, правильно розставити рослини і валити зомбі до кінця. Хоча ці мразі також не такі прості, тому існувало багато видів з своїми фішками, з ковпаками, без нього, різні боси і їх там ще дофіга. Я згадав лише маленьку частину, а локацій було тільки п'ятеро. Це день, ніч, басейн, туман і дах. У дві тисячі тринадцятому році вийшла друга частина гри, яку я недавно перепройшов. З відмінностей це те, що в нас тепер є машина часу, і ми можемо подорожувати в часі. Ясне діло, що відкрилося більше локацій, рослин і зомбі. Механіка ігри така ж сама, а от з локацій появилися наше подвір'я, Єгипет, піратська загата, Дикий Захід, льодовиковий період, але не той, що ви думаєте, Ще були майбутнє, темне минуле, юрське болото, пляж і так далі. Другу частину гри сприйняли нормально, навіть дуже добре. Не могло не радувати те, що гра тримається на хвилі. Ну а далі в нас Cut the Rope дві тисячі десятого року про зеленого монстрика на ім'я Амням, оригінально, якого треба було годувати всякими солодощами, різними цукерками, льодянками і так далі. Вони трималися на мотузках, які треба було правильно перерізати, щоб вони впали йому прямо в рот. Майже за кожний рівень потрібно зібрати всі три зірочки, щоб попасти на наступні етапи. Ну і в гри було також продовження і мульти, але я про них не дуже знаю, тому хитро йдемо далі. Fruit Ninja дві тисячі десятого року. Суть простіше нікуди. Вам просто треба різати фрукти, що появляються на екрані. І може звучить скучно, але ті, хто грали в неї, зрозуміють, що залипнути можна. Гра може закінчитися лише тоді, коли ви пропустите три фрукти або одну бомбу, які дико бісили. І не знаю, як вам, але коли я грав цю гру і дивився на ці нереально смачні фрукти і сок, коли ти їх перерізаєш, мотивація щось таке з'їсти була моментальна. Крокодильчик Свомпі дві тисячі одинадцятого року. Гра від самого Діснею. Якщо ви бачили моє старе відео про Java ігри, то ви знаєте, що Дісней, окрім мультів, займалися ще й відеоіграми. Так от, Крокодильчик Свомпі – це одна з таких ігор, особливості її те, що вона не зв'язана з старими персонажами Діснею, а абсолютно новим. Ціль гри – провести частину води нашому крокодилу, який такий, ну дуже типу чистюля, і ми тут такі механіки, і проводимо воду так, щоб вона добралася до Свомпі без бактерій і так далі. Ну і як і в більшості ігор, з кожним рівнем стає дедалі складніше і складніше. А у дві тисячі дванадцятому році вийшло продовження про крокодила Кренкі. Особливо й не відрізнялася, тільки тут замість води якась, якась енергетика, а вже у дві тисячі тринадцятому році вийшло ще одне продовження. Особливо також нічого нового і толкового не придумали, але гроші потрібні були, тому додали крокодила Еллі, який ми проводимо не воду, ні енергетик, а пар. Гра однозначно стала одною з найпопулярніших, і Дісней не міг просто так закрити очі і розробив продовження у вигляді А де ж це Пері, який я також згадував у попередньому відео, серйозно, скільки мені вам ще його нагадувати, щоб ви його подивились. І а де ж це Мікі? Дійшло все до того, що вони зробили типу кросовер між Пері і Свомпі. Ну, самі розумієте. Йдемо далі. Temple Run дві тисячі одинадцятого року. Гру, яку я вперше побачив у свого брата, і ми задротили в неї до вечорів. Сюжет. Ми, тобто якийсь мужик, повинен тікати з храму, натиканому різними пастками, а далі по таємничих джунглях від монстрів. Але ми казали, що це мавпи. І в гри було вийшло друге продовження. Суттєво не відрізнилося, але не пам'ятаю, в якій конкретно частині за ними біжить декілька мавп, а в деякій одна. Здорова. На цьому продовження не було. Добре це чи ні, пишіть в коментарі. А от гра все одно схопила свою популярність. Hill Climb Racing дві тисячі дванадцятого року. Відеогра, суть якої є мета проїхати якомога далі від початку. Звісно, вам потрібно буде економити паливо і балансувати між газом, щоб не перевернути вашу машину до чортової бабці. Особисто я не дуже фанатів від цієї гри, але мої друзі Абсолютно. Хоча гра справді хороша, інтерес ще розбавляв нові локації і моделі машин. Subway Surfers дві тисячі дванадцятого року. Oh shit. Думаю, довго пояснювати про цю гру не потрібно, адже в неї грали майже кожний, будь то ти вдома, в школі або десь в дорозі. А свого часу вона була на першому місці в рейтингах Play Market і App Store. Та й в принципі Subway Surfers одна з найпопулярніших і найвпізнаваєміших ігор у світі. Історія простіше нікуди. Малий пацан Джейк малював графіті на поїздах, але малого замічає жирний поліцейський своїм собакою, яка мені нагадує собаку з історії іграшок першої частини, і починає бігти за ним, щоб дати малому хулігану тягла. В принципі, вся ваша задача втекти і не вхопити від мужика, а заодно розблокувати нових персонажів, купляти скіни і побити свій же рекорд. Чим далі ви пробіжите, тим швидше стає гра, але як тільки ви десь зачепитесь, вас тут же почне доганяти цей жирний поліцейський. Локації міняються на різдвяні, хеллоуінські і так далі на початку свят, ну і різні країни світу. Щоб отримати нових персонажів, потрібно зібрати гітари, шапки, ен ел о або бумбокси, які знаходяться в таких кубиках. Звісно, є ще інші способи, як от реєстрація через Facebook, що дає синього монстра і так далі. Майже в кожного персонажа є два скіни, які можна купити. Ідемо далі. Hungry Shark дві тисячі дванадцятого року. По суті, це симулятор акули, де ви починаєте з самої маленької акули, якій потрібно просто жерти всіх риб. Звісно, одразу ви не зможете з'їсти всіх, а від деяких так взагалі треба тріпати, щоб не зжерли. Ну і цю шикарну рекламу, думаю, ви також пам'ятаєте. Одразу, як тільки гра вийшла, було доступно тільки одна акула, а вже пізніше додали п'ятеро початкових акул. Найбільшою була тигрова акула, і творці продовжують створювати нових акул все більше і більше. І дійшло до того, що в гру додали мегалодона, найбільшу акулу, яка колись існувала на світі. Ну а далі творці почали вже створювати видуманих акул, щоб тримати увагу аудиторії. Особисто я в просту Hungry Shark грав не так багато, як Hungry Shark World. Ну і само собою ми з колегами завантажували взломані версії, щоб одразу дістати всіх акул і різні кльові штучки, типу таких маленьких восьминогів, які плавають біля них і так далі. В Hungry Shark World додали багато нових локацій, тому ми могли плавати як в звичайному пляжі і їсти жирних людей, так і десь в Антарктиці поїсти пінгвінів. Звісно, з часом дизайн акул почав переходити в якийсь абсурд, але тим не менше з красивим дизайном. Сімпсони дві тисячі дванадцятого року. Здається, перша відеогра про Сімпсонів, яка виходила на Android і iPhone. На початку гри нам показують невеличке відео, де показують, як Гомер сидить на роботі і задротить якихось ельфів на планшеті. Але в якийсь момент починається несправність реактора, і Спрінгфілд вибухає і стає зоною відчуження. Далі нас перекидують вже в саму гру, де ми починаємо грати за Гомера Сімпсона і маємо відбудувати місто з самого початку, так як ми хочемо. По ході гри відкриваються нові фішки і персонажі. Пізніше через успіх цієї гри виходить схожа, тільки вже про Футураму. По суті, все ж абсолютно таке саме, тільки трішки інший сюжет. І, зокрема, те, що мені сподобалося, це піксельні рівні з бійками. SpongeBob Diner Dash. Не знаю, чи багато пам'ятають цю гру, та я все ж не міг не згадати її, оскільки дико в неї задротив. Гра про губку Боба і Сквідварда, де ми повинні працювати в Красті Крабс, Серйозно, в дитинстві завжди хотів спробувати. Приймаємо клієнтів, виконуємо їх замовлення і відкриваємо нові локації. По суті, це все, але при проходженні можна дико залипнути, особливо коли тобі дев'ять і ти фанатієш від губки Боба. Сумно, що її забрали з App Store і Play Market, та все ж йдемо далі. І ми плавно переходимо в дві тисячі тринадцятий рік, де на нас чекає Geometry Dash, гра, через яку не одне дошкільня зламало свій телефон через те, що пройти її було набагато важче, ніж деякі з вище перечислених. В основному в цій грі була потрібна спритність і здорова нервова система. Сама по собі гра класна, динамічна, задній фон, скіни, палітра кольорів, але на все це ви мало будете звертати увагу, коли потрібно буде пройти рівень. Shadow Fight два, або і по-нашому бій з тінню, а тінь це ми. В цій грі є аж три частини, але свою славу вона получила на другій частині. На початку гри нам показують невеличку історію про нашого персонажа, який мандрував по світі і прийме... Прийме, приймав участь в різних боях. Одразу видно азійську культуру. Пізніше він відкрив храм з демоном всередині, і в ході чого він перетворився на тінь. Далі ми повинні битися, битися, битися і ще раз битися, щоб дійти до кінця. По ходу долаючи різних босів, а їх тут всього семеро. Останній з них це титан. Ну і ще були рівні в підземеллі. В основному це все. По ходу гри ти купляєш собі зброю, різні обладунки і все. Sonic Dash дві тисячі тринадцятого року. Безумовно, Sonic один з персонажів, про якого ігор більше ніж десять. А десять це багато. Ну і само собою, що з різних компів і пристроїв він добрався і до телефонів. Вперше в цю гру я побачив сестри на день народження і був просто заворожений як самою грою, так і персонажами. Так я й познайомився з синім їжаком. Ну а тепер про саму гру. По суті, гра схожа на Subway Surfers і Temple Run, тільки своїми фішками. Але, як на мене, Sonic такий режим ігор підходить найбільше. Під час гри ми зустрічаємо босів, тільки двох. Збираємо різних персонажів і б'ємо рекорди. Свого часу гра встигла зробити колаборацію з Angry Birds і Hello Kitty. Не питайте чому. А пізніше з новими оновленнями в грі стало доступно не просто купляти персонажів, а відкривати локації і відбудовувати, щоб отримати їх. А пізніше десь у дві тисячі п'ятнадцятому році вийшла Sonic Dash два, яку я також безмежно любив і затротив з друзями, щоб побити рекорд один одного. Гра така ж сама, тільки вже з дизайном персонажів з мультсеріалу Sonic Boom. А з особливостей те, що в кожного з персонажів появилися нові фішки, і під час гри були спеціальні тунелі, щоб можна було поміняти персонажа. Ну і ще пізніше вийшла гра Sonic Forces, де з особливостей була лише те, що можна було підключатися вже з друзями і змагатися з ними. На цьому з Соніками ми закінчимо, бо список можна продовжувати ще дуже багато. Ну а ми перейдемо. Swamp Attack дві тисячі чотирнадцятого року. Ще одна безумовно легендарна гра про те, як ми, це мужик, який живе на болоті, і ні, я не про Росію зараз, то інше.
Е, отож, в цій грі в нас є автомат, щоб відбиватися від крокодилів, бобрів з бензопилою, єнотів з динамітом, комарами і ен ел о. А в цьому нам допоможуть хамелеон, бабця з веслом і мужик, з яким можна піти на пиво. Ну хіба є щось краще за це? Ось в принципі і сама суть гри. Захищай своє болото, дизайни класні, задній фон супер. Сама суть гри нереально класна. Збісячують тільки ці ненормальні черепахи, яким спочатку зриваєш панцир, а далі вони летять на тебе як ненормальні. Особисто від мене респект цій грі. Ну і закінчимо ми на менш популярній Smash Chomps дві тисячі чотирнадцятого року. Гра, в якій ми можемо грати з антропоморфних стероїдних тварин, будь то ягуар, білий медвідь або лисиця. В ході гри ми купляємо їм різні обладунки і все. Персонажів тут тільки шестеро. І, на жаль, гра не стала настільки популярною, щоб їй зробили продовження або оновлення. Та все ж. Ну і на цьому все, друзі. Надіюся, ви отримали невелику дозу ностальгії. Відео однозначно одне з найважчих, і збирати інфу з деяких відеоігр забрало час. Та все ж, якщо вам сподобалося, то напишіть в коментарі, яка була ваша улюблена гра. І якщо ви хочете продовження, то поставте вподобайку. Якщо зберемо сорок п'ять, то я одразу почну робити нове відео. Ну а з вами був я, Фуртік. До зустрічі!